Ми продовжуємо тему досвіду євроінтеграції на прикладі Чехії. В останні роки цій країні вдається розвивати свою науку за кошти Євросоюзу. У Празі за понад три мільйони євро модернізували інститут макромолекулярної хімії. Там з'явився центр полімерних матеріалів та технологій Отто Віхтерле. Він вивчає властивості пластмас, із яких виготовляють, наприклад, будівельні матеріали або тазостегнові протези. На свої винаходи вчені отримують патенти, а на зароблені гроші проводять інші дослідження. Такий науковий прорив дозволив розширити штат інституту. Тепер там працюють і іноземці. Із подробицями наша колега Софія Богуцька, яка щойно повернулася із Чехії.
Майже два роки у Празі працює Центр полімерних матеріалів та технологій Отто Віхтерле. Він підпорядкований Академії наук Чеської Республіки. На його створення країна витратила сімсот тисяч євро. Основні ж кошти – два з половиною мільйона – дав Євросоюз. У розпорядженні центру майже тисяча квадратних метрів лабораторій, де вчені працюють над винаходами. Наприклад, виготовляють біопластмасу з відходів крохмалю.
Ми можемо заробляти на своїх роботах, але ми дослідницька організація і не використовуємо гроші на власні потреби, а вкладаємо їх у подальші дослідження.
Розробки вчених центру застосовують у медицині. Наприклад, з винайдених матеріалів виготовляють тазостегнові протези. Також тут працюють із вторсировиною, а саме побутовим пластиком.
Завдяки нашому винаходу побутовий пластик не потрібно сортувати. Ми з нього виготовляємо спеціальний термопластичний матеріал, який використовується у будівництві. Його вже випробували дві будівельні фірми.
Крім того, Центр полімерних матеріалів та технологій працює в оптоелектронній сфері. До речі, він не випадково названий іменем Отто Віхтерле. Саме цей чеський науковець у тисяча дев'ятсот шістдесятому році винайшов матеріал, з якого виготовив перші м'які контактні лінзи. Зараз у центрі створюють форми вже для інтраокулярних лінз, так званих штучних кришталиків.
Технологія недорога, ми можемо робити багато форм, але на виготовлення кожної лінзи необхідна окрема формочка. Крім того, вона одноразова. Лінза має бути оптично досконалою та зносостійкою.
На кошти з Євросоюзу центр зміг придбати нове обладнання – десять машин. Розширився штат науковців. Раніше все було навпаки. Ще двадцять років тому чеська наука переживала тотальний відтік кадрів. Згодом ситуація почала змінюватися. Тепер у наукових інститутах працюють не лише чехи, а й фахівці за кордону. Сергію двадцять шість років, останні чотири живе у Празі. Каже, навчаючись у Києві, навіть і не мріяв, що колись працюватиме з таким дорогим обладнанням. Сфера його діяльності – нанотехнології.
В Киеве есть институт высокомолекулярных соединений.
Вот. В нем, опять же, можно было пойти в аспирантуру, но, скажем так, э, техническая, материально-техническая база И Х В С, э, я бы сказал, на порядок ниже, чем здесь. Приехал я сюда на короткий срок, а в итоге предложили остаться, я остался.
За два роки діяльності інноваційний центр може похвалитися чималою кількістю патентів. Матеріальна підтримка з Євросоюзу дозволила створити мотиваційне середовище. Тут хочуть працювати науковці. Також протягом останнього року в центрі пройшли навчання п'ятдесят студентів. Співробітники вже готують нові розробки та очікують на європейські гранти. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.